А ви вже готували мариновану капусту з болгарським перцем? Ні? Ну тоді ловіть рецепт. Беремо одну головку великої капусти і її шинкуємо. Можете робити це ножиком, якщо ви вмієте гарно ним володіти, але я на шинківниці. Хоч вона також не дрібно шинкує. Ну, що маємо? Повинно вийти два кілограма шинкованої капусти. Болгарський перець очищаємо від насіння та нарізаємо соломкою. Додаємо до капусти. Дві гарні морквини натираємо на терку по-корейськи. Скидуємо до перця та капусти і легенько перемішуємо. Набиваємо все у чисту трилітрову баночку. Все має сюди влізти. Гарно трамбуємо, отак руками затовчуємо і все добре має влягтися. Приготуємо маринад. Сюди додаємо воду, перець горошком чорний, олію, лавровий листочок, цукор і сіль. Кам'яна краще. Ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Маринад майже закипає, сюди додаємо чесничок. І в самому кінці ми доливаємо оцет. Появилися перші бульбашки, знімаємо і виливаємо цей маринад гарячий у трилітрову баночку з капустою. І це все гарно заливаємо. По стінкам банки можна протикати ножиком, щоб маринад всюди просочився. Ставимо на добу у холодне місце. Все, і можна смакувати. Ось такий смаколик у вас на столі до будь-якого гарніру. Смачного вам!